Любов Механів мешкає у Шевченківському районі. Через гідравлічні випробування жінка без гарячої води. Каже, щодень гріє мінімум 10 літрів води.
Ну, рано, обов'язково, ну і вечір. Вечір по відро води 10 літрів мусимо гріти, щоб помитися. Поза так само гріємо, але теж таке, знаєте, трошки мучимося, трошки і холодною стараємося, бо руки мерзнуть. Але гріємо.
Гарячої води в чотирьох районах Львова не буде до 21 червня. Від сьогодні почались гідравлічні випробування мережі на ТЕЦ-1. Ось що відбувається в цей момент на підприємстві.
Гідравлічні випробування проводяться включенням мережевого насосу. От зараз я вам показую, це один з насосів, який включений, працює. Ним ми набираємо тиски, відповідно, він дає тиск. І відповідно вже регулюємо ним підняття тиску до заданих тисків.
Коли насос включений і подає воду під тиском, то за цим слідкують оператори станції. Тиск у трубах під час випробувань перевищує норму майже вдвічі.
Іде щось з вулиці? Добре, відкривай, включайте два насоси, давайте по максимуму. Стоп, Славік, стоп! Стоп!
Ось і перший прорив у тепломережі.
Якщо насоси працюють, значить, а тиску не вдається більше піднятися як на 10 атмосфер, значить, десь на мережі є якийсь витік. Незначний, але він є. Щоб нам виявити зараз його, я дав тільки що команду, значить, понизити тиски до робочих, і ті бригади, 4 бригади, які зараз по Львові у нас працюють, обходять мережу з метою виявлення того витока. Як ми його виявимо, ми його локалізуємо і продовжимо випробовування.
За словами директора Львівтеплоенерго Валентина Вольського, воду вимикають, бо інакшого способу відремонтувати тепломережу немає. Це роблять зараз, щоб не відключати воду взимку.
Крок в майбутнє для гарного проходження наступного опалювального сезону, щоб ми були впевнені, що ми пройдемо його гарно, без аварії і надійно. Довжина мереж дуже велика, це сотні кілометрів, тому це залежить від поривів. Якщо їх буде менше, відповідно, і період буде менше. Ми просто говоримо про максимальний період, це місяць. І крім того, це єдиний момент, коли ми можемо зупинити ТЕЦ і провести там дійсно заміну чи ремонт серйозного величезного обладнання, яке практично під час роботи неможливо зробити.
Подачу гарячої води у Залізничному районі відновлять з 3 червня, решті мешканців доведеться чекати до 21 числа. Назар Онисько, Роман Гнатишин, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.